Дуже хитким тепер, я скажу, майбутнє е, скандальної блогерки Анни Алхім, яка замість того, аби плекати мову, е, займається протилежними речами, яка раніше зізнавалася в прослуховуванні російської музики, відверто про це говорила на стрімінгових платформах, що їй подобається, не збирається вона змінювати свої вподобання. Вона цього разу потрапила у черговий мовний скандал. Ну, здавалося б, вже одного разу ти сіла дупою на кактус. Ні, ще раз треба потужніше сісти дупою на це місце. Вона тепер обізвала. Послухайте уважно. Ну, це на, на, у себе в інстаграмі виклала, назвала жителів західних областей України заводом для, е, господи, жителів заходу, заводом людей з мізерними розумовностями, розумовними здібностями. Уявляєте собі? Бо, на її думку, вони не просто спілкуються між собою українською мовою, а ще й вимагають цього від гостей інших міст. Так? От якщо вона це зробила тільки заради хайпу, на, заради хайпу на темі мови, то ну, по дуже тонкій межі вона ходить, тому що зазвичай, от я вам поясню, от блогери хайпують на всьому, вони намагаються створити інфопривіди, щоб на сторінки підписувалися. Уявляєте, що на неї полилося? Уявляєте, що зараз на неї полилося? Блогери на чому заробляють? Через те, що багато підписників у них купують рекламу. Є блогери, от такі, як Анна Алхім, я не знаю, яка у неї конкретно ціна, але е, за одну сторіс платять по десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч гривень. Шановні, от ті, хто зараз е, сидять біля телевізора або слухають мене п'ятою точкою, тому що в цей момент варять пельменів. За одну сторіс в Інстаграмі є блогери, які беруть десять, двадцять або навіть і п'ятдесят тисяч гривень. Звісно, вони хочуть, е, хочуть хайпувати, щоб підписників було більше, і ціна сторіс зростала. Для цього вони роблять різні речі. Але це вже прогулянка по дуже тонкій кризі, тому що подібна історія може зробити блогера токсичною, і після цього рекламу не буде замовляти від слова ніхто.